Всім привіт! Це компанія Ukrarmor і це чергове нудне відео про те, як правильно та легко вставляти балістичний захист в тактичний килимок. Показувати будемо на прикладі нашого тактичного килимка для сидіння. Кишеня для балістичного пакету знаходиться ось тут знизу килимка. Відкриваємо її та дістаємо один з двох демпферів. На його місце вставляємо балістичний пакет, і наш балістичний пакет виконуватиме функції демпфера. Його бажано трішки зігнути, так він легше входить всередину кишені. Трошки розрівнюємо наш килимок і закриваємо кишеню. Все, килимок готовий до використання. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. А головне, обирайте лише якісне військове спорядження. До нових зустрічей, з вами був Ukrarmor.